Мої вітання з Запорізької області. Сьогодні коротко про монофосфат калію. Тож, він підходить для огірків. Раз на 2 тижні або місяць він чудово підійде для томатів. Але є але. Для того, щоб запобігти нестачі кальцію, у розчин калію монофосфату, куди ми кладемо на 10 літрів води 1 столову ложку калію монофосфат, ми додаємо 1 чайну ложку звичайної лимонної кислоти. Це must have для динь та кавунів, задля того, щоб що робить монофосфат калію з кавунами? Плоди стають більш солодкими і вони набагато менше розтріскуються. Достатньо полити ним декілька разів за літо, щоб побачити результат. Дині також дуже гарно відкликаються на підкормку монофосфатом калію. Це безазотне добриво дуже гарно показує себе на кабачках, на гарбузах, дині, огірки. Взагалі його використовувати можна для будь-яких рослин, а для дерев тільки з однією поправкою. Додавайте трішки лимонної кислоти, і буде вам щастя, не буде проблем, рослини будуть здорові, плоди, їх кількість, їх якість буде набагато вище, ніж без такої підкормки. Використовувати легко, розводиться без залишку у воді для поливу. Сухим на землю сипати немає сенсу, бо воно не спрацює. Тільки розводити, додавати лимонну кислоту, поливати, і ви побачите, яка буде різниця у врожайності, коли ви використовуєте його, а коли ні. До нових зустрічей!